Йоу. Привіт. <laughs> Ржака буде. Що не то ржака, я не можу вже це. Ладно, Санечка.
Я.
Сьогодні буде день з тобою. Ось, нам треба показати, як насправді живуть пілоти FPV. Ось, чим займаються, що починається твій день.
Правило починається з кави.
Ну, тож ми починаємо тому каву. Де твоя кава, до речі?
Оп.
О.
Дякую. Так, я до цього, як типу, сюди приїхав, я вже типу, мав досвід, типу, я вже літав на FPV, вже літав на мавіках.
Чому, як це?
Ну, на мавіках просто, типу, я також займався фотографією, відеозйомкою, то це так було мені цікаво, мимо просто якоїсь такої роботи. А вже коли почалась повномасштабка, то я почав розуміти, що треба якісь навички піднімати свої, якісь там медицину, от, польоти на FPV, типу, бо я розумів, що за цим майбутнє.
Я в 300-й був в ній, коротше, типу. Ну там такі маленькі осколочки, коротше. Вона на мене мала, піздець.
Давай. Давай, зараз прям? Давай. Я люблю подгони, подгони. Давай. О, давай. Це, блін, це ти що? Це можна ще твій автограф, наприклад?
Та можна.
Да? Давай, давай.
Мені так ковер ваш подобається.
Та, постійно займаюся якимись речима. Почав сильно подобатись стріляти, якась вогнева підготовка, тактична, типу, покращення навичок своїх, якісь симулятори, поїздки на полігон. Ну, ігри, само собою, якісь для розрядки якоїсь. Таке з хлопцями поспілкуватись, розслабитись, перезагрузитись. Ні, ну буває таке, що там багато роботи, немає там декілька днів просто якісь, але це дуже рідко таке стається. Як правило, там день-два на позиціях повиїжджали і маєш якийсь день такий розгрузочний, якось відпочити, помитись, перезарядитись, зайнятися спортом якось таке.
Так. Де у нас все? Наші всі діла?
Це, напевно, в цьому майстерні, та. Та, при вході там.
Погнали.
А де там зая все стоїть? Там вже в коробці все? Так, це у нас майстерня. Тут у нас зберігаються дрони, все до них обладнання, батарейки, пульти, окуляри.
Так.
Вже хлопці підготували нам декілька варіантів, що ми будемо сьогодні обльотувати.
Зачекай, а де ви берете, чим нищити противника?
Ну, потрібно заїхати за БК, ми його не зберігаємо в нас тут. Треба з'їздити до інженерів.
Ну так.
Та якраз нам під певну задачу беремо, що нам потрібно, і їдемо.
Добре, добре, гоу, тоді що, пакуємось і можемо вирушати.
Чекаємо зараз головного сержанта взводу, він нам все дасть, то, що нам треба, і виїжджаємо до наших інженерів по БК, беремо БК і їдемо на полігон, політаємо. Все, let's go.
Є, ура! Вау! Це, я не поняла, це ти сам розмальовував чи що?
Це командир постарався, мені зробив такий подарунок.
Обалденно.
Та, виглядає гарно, хороший апарат. Постійно тренуємось.
Та ми вже 10 разів сказали, що будемо стріляти.
Може, сьогодні навіть з моєї постріляємо. Я ще з неї ні разу не стріляв, вона не пристріляна.
Оця?
Оця моя купив собі.
Купив собі зброю?
Та. Також поширюю своє хобі.
Ау!
Ну, робиться дозвіл, типу, на зберігання і носіння.
Ага.
І, ну, це як карабін, в нього немає автоматичної стрільби.
Оце така нормально. Вау. Класно. Дорого?
Ну, достатньо. З матеріальним нашим забезпеченням можна дозволити собі через місяць купувати.
Це дуже круто. Що, ми приїхали за Мавіком. Нам ще хочеться політати на Мавіку. Ось, тому ми приїхали до друзів і візьмемо Мавік. Да?
Так. Для відеозйомки.
Ти починав з Мавіків, ти починав з Мавіків. Всі починають з Мавіків чи ні?
Та, всі починають, ну, типу, така основа.
Тоді просто ще не було FPV, а були Mavic. <laughs>
Що, за чим ми прийшли?
У нас тут якраз коробки зробили під патрони для дробовиків. Якраз їздимо на позиції, типу, щоб мали хлопці.
Обожаю такі коробочки. Клас. Що це як під аналізи якісь. Знаєш, що це?
Ну, схоже, так.
<laughs>
На батарейки. Все, що потрібно, у нас є окремий модельєр, який моделює. Виготовляємо
Блін, як балдежно. Мені подивіться.
Як і на вас, абсолютно
Ну що, ББПС класно.
30 кабів в день бігаємо.
Ти просто чил, просто.
Яку вагу вам треба?
2 кілограми десь.
Добре.
Ну так. Обожнюю, обожнюю цей склад, обожнюю просто.
Щоб було мощніше таке.
Я думаю, що це має бути краще.
То супер. Беремо. Все, подякував.
Діма там в курсі.
Дякуємо вам. Все.
Рахуйтесь на касі, да?
Ми на хрестик нас.
Та книжечку запишіть. Обов'язково, зразу би навіть не думав. Я і так, типу, прийшов без контракту, а так, що якщо є якийсь матеріальний бонус, то типу чого ні.
Ну, коротше, з цих 2 років в тебе, в принципі, рік навчання виходить.
Я думаю, що якщо людина хоче, вона сама навчиться. Я також за 2 тижні вже навчився і порядно літав. А решта це все діло практики, типу.
Ну, то виходить, що в цей раз, ну, в цьому контракті 2 роки це нормально,
Головне, щоб було бажання.
Так.
типу.
Та нормально, та.
Ну, а чим далі мотивувати людину?
2 роки це отак.
I see the sparkle in your eye. I'm the star that got you struck. Lights out, I had to learn to live in the dark. Water pressure real
Ну, кажуть, що молоді, вони більш моторні, більш швидкі в навчанні.
Ну, залежно від людини, наскільки вона швидко схоплює. Як правило, треба, ну, кажу так, мінімум 80-100 годин на симуляторі налітати.
Угу. Це де вже в підрозділі?
Можна в підрозділі, можна самому, типу, скачати ліфтофт, купити пульт.
Угу.
Я, наприклад, сам політав годин 30, у мене вже почало добре получатися. Чим молодіша людина, тим вона легше схоплює, дрібна моторика краще працює.
Угу.
Особливо, коли хтось грав в якісь ігри, коли був малий, то воно дуже швидко передається.
Кажуть, що непогані дуже виплати за уражену техніку і особовий склад противника.
Та, за техніку постійно йдуть виплати, за любу машину, за любе БМП постійно. Типу, там автомобільний транспорт, це, якщо не помиляюсь, 12 тисяч. Танки йдуть вже по 40 з чимось, типу БМП і так далі.
Угу.
РСЗВ, мені здається, 60 чи 70. Декілька десятків тисяч точно я отримав.
Угу. Доларів?
Ну, поки гривень.
А як панда казав, непоганий бізнес.
Я зрозумів, що треба цим займатися. Це нормальний буде бізнес.
Дуже шкода, звісно, що нам доводиться ставати такими бізнесменами. Ось, але, ну, маємо, що маємо.
Я от себе особисто знайшов от на цій війні. Знайшов хороших людей, хороших друзів, знайшов кохання, тому я всім задоволений. Та, у нас так постійно.
На Чилі, да?
Та, ну от коли є час, коли можливість, займаємось, тренуємось, розважаємось.
pressure real high, had to swim with the sharks. Keep the keys in my hand, don't forget where I park. Just as long as I finish, it don't matter how I start. Fueling my possession, all I needed was a spark. Screaming real loud, thought I walked through a parade. Back up, little homie, don't you dare scuff my J's. Mask on RP like GTA charade. Love me in my face, review is haterade. Ear to the ground, blow up like Pompeii. Want the game with no worry.
My mind run deep in my thoughts when I didn't have it. Sleeping on the floor, wishing it was a mattress. Now I'm in Hollywood with actors and actresses, where everybody bougie, latest trends and fashions. I'd rather keep it a buck, 100 if you ask me. I was trying to pay the bills just like last week. I was trying to seal a deal just like last week. Trying to run plays and run it up like the athletes. It's in my DNA to have hope and make a way. Good energy will hit that MJ fade away. Miss me with the hate and now, bruh, not today. Stayed in my lane, did complain, this was meant for me. Whatever come my way, this was meant for me. Trying to tell my story, this is history.
Так, ну кайфовий вихідний. Їдемо додому грати в плойку.
Їдемо, звичайно.
Клас. Добре. Ну, це балдеж. Оце служба.
Служба — це не тільки окопи і бліндажі, це ще типу, і навчання, і розвиток, і якісь свої власні, типу, хобі, спорт, тому подібне, спілкування. Потрібні молоді, якісь заряжені люди, які хочуть воювати, хочуть якось розвиватись. Правило, в них швидше йде навчання, вони швидше схоплюють. Особливо в нашому батальйоні. Він дуже технологічний, і молоді люди якось краще це сприймають. Чекаємо на вас.